Може, ногу поставити? Ну, на жаль, цей неприємний інцидент стався. Сьогодні прийшли наші вихованці дитячої футбольної школи "Волинь" на тренування на 9 годину. Ну і бачите, що зробили з полем. Це можна їх назвати, це не люди, це не люди. Це вже не перший раз. По моїм підрахункам, я тут четвертий рік вже директор, це вже четвертий раз. От кожного року, особливо перед великими серйозними якимись державними виборами, у нас були в четвер збори дитячої юнацької футбольної школи, були батьки, тренера, ну, всі наші товариші, які люблять дитячий футбол, які нам допомагають. І, на жаль, після тих виборів, зборів вірніше, оце от сталося. Ну і плюс в неділю були вибори. Як ви знаєте, що ми голосуємо за Ігоря Петровича Палицю, він нам багато допомагає, він хоче розвивати футбол дитячий, не тільки футбол, і інші види спорту. Багато нам допомагає, будує штучні майданчики. І, на жаль, ніяк не можемо ми добитися, щоб далі ми проводили це місце, скільки вже, от 20 років немає хазяїна фактично. Ігор Петрович хоче тут узаконити його, побудувати нам дитячу базу нормальну для нашої дитячої школи. На жаль, це вже четвертий рік, ніхто нічого не може кінці з кінцями звести. Немає ніякої документації, нічого. Як ми тут можемо тренуватися? Тут одночасно тренується 200 дітей наших. Це 7 команд фактично. От розбиваємо кожен по 30-40 квадратних метрів. І там тренування, там, там. От на тому майданчику ростуть наші майбутні зв'язки, такі як Федецький, Тимощук, Шевчук. От вони на цьому полі виросли. От і дивіться, що наші доброжелателі роблять. Я просто не доходить до мене, як може таке зробити. Це от саме поле, яке для нас є любиме поле. У нас другого поля немає. Ну і я так думаю, що вже потрібно навести порядок в міській раді. Вони вже сидять там руками, нічого не роблять. Скільки ні одного майданчика ніхто не побудував з державних структур, ні одного, тільки все, наоборот, заселяють будинками, не дають розвиватися футболу дитячому, не тільки футболу і спорту.
Так що я думаю, що пора, щоб вся громадськість наша підняла це питання дуже серйозно, щоб цей наш участок дитячий, де ми живемо, тренуємося, накінець узаконили нормальні люди, хазяїва, такі як Ігор Петрович Палиця, фонд його, і дали добро, щоб ми тут вели якесь будівництво. Люди готові, але не можуть. Дайте в оренду людям на 50 років, все, тут буде все готове. Загородять, буде дитяча школа, будуть роздівалки, буде полив, три поля побудуємо вже. Кварцяний вже тут намітив графік, як будувати. Одне штучне, два натуральне, чи наоборот, тут багато чого можна зробити.